Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. <clears throat> Що заважає відбити ворога від міста і <clears throat> щоб припинити обстріли міста, закрити небо над Запоріжжям. Що заважає, щоб прийшли необхідні літаки, техніка, зброя вся необхідна для захисту міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Попри те, що <clears throat> такий здійснює ворог злочини, цивільні люди страждають, як розбите життя в Запоріжжі людям дуже важке таке робить Росія життя. Проте люди готуються і працюють дуже ретельно. Все одно місто працює. Так, ворог планує припинити життя, щоб це місто було пусте, без людей, щоб закрита була, щоб не було праці. Це його такий напад саме на людей, на жителів Запоріжжя. Ще він планує вимкнути електрику, я так розумію, світло, електрику повністю, щоб не було ніякого зв'язку, ну, щоб не могли люди жити. Такий у нього план. Ні, нічого це не вдасться. Ворогу в людей буде їжа, будуть гроші, буде забезпечені люди і похилого віку, і діти, і це дуже добра карта. Тут дуже так оці горшечки стоять, вони не попадали, вони стоять так небезпечно, що не буде завдано людям таких руйнувань, що навіть оці горшечки стоять рівно, не впали. Тобто або припинять обстріли рашисти.
Скажіть нам, вищі сили, що відбувається? Так, вони планують, план такий: важке надзвичайне життя для цивільних, щоб місто не могло робити заготівлі, дуже необхідні. Тут щось в самому місті ці жителі Запоріжжя, вони дуже цінні люди. І їм, якщо їм прийдеться виїхати, покинути місто, це завдасть сильної шкоди державі, військовим взагалі. Ну, це такий план. Планує це так, це, напевно, середина березня планує здійснити обстріл з, ну, масований, дуже сильно багато ракет. Угу. Такий план. І щось до ворога прийде, щось таке, на що він очікував, або так, з ким він з ким-то домовився, і це для нього як таке радість. Радість. Оце в нього в середині березня прийде до ворога те, на що він очікував, щоб здійснювати обстріли. Такі. Не всі ці ракети буде збито. В наших військових потужна дуже зброя. Так, не вийде. Не вийде. От те, що він планує влучити і вбити якомога більше цивільного населення, не вийде. Наші військові мають чим відбити. Так, жителі будуть захищені. От. Тут відбувається в Запоріжжі дуже важлива робота, дуже сильна така робота, дуже необхідна. Угу. Саме чому ворог так намагається зупинити міст. От саме зупинилось, щоб воно зупинилося. Ні, будуть працювати, будуть підприємства всі робити. Тут дуже гарні карти. Попри цей наступ, не наступ, це як обстріли.
Угу. Хоче налякати людей, що от обстріли продовжуються. Також є небезпека така, що в місті живуть колаборанти. Вони здають. Так, є такі люди. Це треба викривати таких людей. Так, я це заперечую повністю. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відбити ворога. Заперечую повністю. Більше росіяни здійснювати обстріли не можуть. Ламаються їхні всі плани, зброя руйнується, все. Заперечую повністю. Ніщо до них більше ніхто не приходить до них. Так, це заперечую. Більше допомоги Росії ніхто не надає, зброю не надсилає. Угу. Заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи, дороги для надходження всієї необхідної зброї для захисту міста Запоріжжя від обстрілів росіян. Прошу, захистіть Запоріжжя, поверніть всю агресію назад ворогу, всі біль, сльози, руйнування, смерті, все, що чинять росіяни, все їм назад на голову хай впаде. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, захистіть місто Запоріжжя, закрийте небо над Запоріжжям, де відновиться життя, мирне, мирне небо над Запоріжжям. А ворогу по Верховному суду прошу повернути всі біль, сльози і смерті, і страждання, і руйнування, що завдані в місті, все назад ворогу повертається. І йому звідки він стріляє, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. І прошу викрити всіх колаборантів, всіх агентів Кремля, всіх, що на ворога працюють, більше не зможуть працювати, закриваються їхні роти. Ворогу ніякої інформації не надходить. Буде так, буде так, буде так.
Та закриється небо над Запоріжжям, та будуть всі будинки цілі. Да буде все сказане здійсненим. Такі жорстокі плани, але все одно не вдасться їм. Таки захистять людей і навіть в будиночках так, такі крихкі конструкції не зруйновані будуть. Люди мають прихисток, мають що їжу і забезпечення. Дякую за увагу.